Говоримо далі про те, що спорт для ветеранів стає ще доступнішим. Зокрема, у цьому році Федерація стронгмену України суттєво наростила свої організаційні потужності, провела п'ятнадцять всеукраїнських рейтингових турнірів і залучила близько тисячі унікальних спортсменів-ветеранів. А про плани на майбутнє, їх втілення і про актуальні турніри, у яких беруть участь ветерани, ми говоримо далі. У нас в гостях Сергій Конюшок, чемпіон та рекордсмен світу зі стронгмену. Вітаємо вас, пане Сергію. До нас має ще підключитися Василь Вірастюк, дворазовий володар титулу «Найсильніша людина планети». Чекаємо на його включення. А поки ж давайте про актуальне.
Давай.
п'ятого-сьомого вересня пройде національний відбір, який дасть можливість виборювати право виступати за збірну. А виступати де, поясніть, і як буде проходити цей відбір?
Абсолютно. Треба ще сказати, що а, на цей національний відбір, який пройде в Буковелі п'ятого-сьомого вересня, а, учасникам потрібно було ще відібратись. Тобто ці п'ятнадцять е, всеукраїнських змагань, які ми проводили в різних регіонах України, а, за кожен цей турнір і за кожні ці змагання учасники отримали рейтингові бали. І для того, щоб відібратись на національний відбір, потрібно було набрати мінімальну кількість тридцять балів. Таким чином, таких претендентів ми визначили двісті двадцять учасників з різних категорій нозології. І просто це важливий елемент, що ми створюємо певну цінність і всеукраїнських змагань. Просто ми намагаємося зробити для наших захисників фінал в найкращих умовах, ну там, серця Карпат, умовно кажучи, в якісних, хороших побутових умовах. І за підсумком цих змагань національного відбору буде відібрано шістдесят два учасники національної збірної, які в кінці вересня, з двадцять четвертого по двадцять восьме вересня, будуть представляти нашу країну на міжнародних змаганнях Strong Spirit Games, які традиційно вже пройдуть в Мадриді, в Іспанії. І це буде дійсно вже така міжнародна колективна боротьба, але у нас є такий лозунг, що нехай найкращим полем битви буде спортивна арена.
А скажіть, будь ласка, з вашого спостереження, до вас долучаються учасники бойових дій, які, ну, умовно кажучи, свіженькі, чи якийсь час вони вже повернулись, побули, пожили цивільним життям і шукають оце натхнення для того, щоб ставати сильнішим разом з вами?
По-різному. Безумовно, у нас є учасники бойових дій ще з АТО ООС, які отримали травми і поранення.
Угу.
Є і хлопці, і дівчата, які, ну, як ви кажете, свіженькі, тобто новоприбулі і комісовані. Взагалі, насправді, доволі така, ну, не непроста психологічна е, картина є, що е, цікавим елементом е, цієї нашої структури є те, що самі учасники заохочують своїх побратимів і посестер. Тобто вони вже своїм соціальним рухом, натхненням і власним прикладом надихають і примножують цих учасників. Але от часто буває, дзвонять із реабілітаційних центрів і запитують, ну там от хлопчина Був, в якого чотири ампутації, він осліплий і глухий. Ну, тобто, і от він теж хотів приймати участь, але суто через логістичні питання так і не доїхав в цьому році, але ми все одно кажемо, ми все заплатимо і заохочуємо для участі. І дійсно ми простежуємо, що ця концепція ресоціалізації інструментами спорту, вона дійсно працює і дійсно надихає наших захисників, які отримали поранення і перейшли в цю спортивну, на, на цю спортивну стезю. Вони гуртують навколо себе команди, вони комунікують з органами державної влади, вони знаходять партнерів, і за що ми дуже вдячні там бізнесам, які підтримують е, наших ветеранів в цьому спортивному поприщі, тому що дійсно це колективі, колективізує і гуртує е, в певне своє спортивне ветеранське ком'юніті.
І з нами зараз на прямому зв'язку вже є Василь Вірастюк, дворазовий володар титулу «Найсильніша людина планети». Пане Василю, як чуєте нас?
Чую вас добре.
Так, віта...
Доброго ранку.
вітаємо вас в ефірі. От ви як людина, яка вже ну, дуже велику, дуже багато разів приймали участь у міжнародних змаганнях. Які слова підтримки знаходите для хлопців, от які зараз будуть на нацвідборі, виборювати місце в національній збірній, щоб показати себе на міжнародних змаганнях у Мадриді?
Ну, завжди в моїх привітальних словах, принаймні, і я завжди говорю від імені Федерації стронгмену України, звучить те, що ми завжди раді бачити кожного окремо і всіх разом. І дякуємо всім ветеранам та ветеранкам за те, що в цьому нелегкому, але такому потрібному напрямку рухаються, а саме галузі фізичної культури та спорту.
У мене зараз запитання, друзі, до, до вас обох. Чи це не тільки змагання, а самі тренування, заняття спортом у вашому виді спорту фінансується в даному разі вами як громадську організацію, чи, наприклад, ветерани так само можуть використовувати оці ветеранські півтори тисячі гривень на ветеранський спорт, щоб у вас займатися? Як це працює?
Ну, громадська організація Федерація стронгмену України не має, ну, там, джерел надходжень, окрім як пошук партнерів, і в цьому з нами співпрацює якраз Міністерство у справах ветеранів, Міністерство молоді та спорту, ем ве ес, Міністерство оборони і там відповідальний бізнес на, на кшталт туристичного курорту Буковель, який є генеральним партнером сезону.
Угу.
Таким чином ми акумулюємо бюджет змагань і проводимо ці змагання. Безпосередньо ми спонукаємо наших учасників, спортсменів до регулярних тренувань.
Багато хто користується цією послугою від Міністерства ветеранів півтори тисячі, але для того, щоб заохотити ще більше людей тренуватись і на свіжому повітрі, ми започаткували в цьому році спільно з Буковелем такий проєкт, як Strong Workout. Я думаю, що Василь Ярославович, якщо він ще у нас на зв'язку, більше розкаже, тому що це, власне, його ініціатива була як народного депутата.
Так, так, я на зв'язку. Так, і тут потрібно ще сказати, що свого часу, ще задовго до того, як Мінвет ввів цю можливість скористатися півтора тисячами гривень для ветерана, Федерація започаткувала і запустила мобільний додаток «Тренвет», який давав можливість ветеранам на певних умовах, а в деяких місцях навіть безкоштовно займатися в мережевих фітнес-залах. І ось ми дійшли до того оргкомітетом і керівництвом федерації, що ветерану потрібно давати ще більше можливостей не тільки відвідувати зал безкоштовно чи за спеціальних умов, але й створювати умови для занять фізичною культурою і спортом на вулиці під відкритим небом. Тому і була започаткована і запропонована ця ініціатива, і наразі ми її втілюємо в життя. Як пілотний проект зараз на Івано-Франківщині було запрезентовано, задекларовано шість Strong Workout комплексів. Вже відкриті такі комплекси в Івано-Франківську, Заболотові, Коломия, Надвірна, на черзі місто Калуш і місто Галич. Це е, така синергія, синергія Федерації стронгмену України від початкового комплексу е, Буковель, тому що все здійснюється за їхнього фінансування, та е, ініціативи громад, а саме бажання громад. Е, що потрібно від громади? Це, як я вже сказав, бажання відреагувати на наш лист, надати е, список е, щонайменше п'ятдесяти ветеранів, які бажають займатися фізичною культурою та спортом, відвести майданчик, невеличку ділянку одинадцять на одинадцять і забезпечити бетонну подушку. Все решту робимо ми. Встановлюємо, відкриваємо і передаємо на баланс і користування громаді. І ось головною метою це було якраз популяризація здорового способу життя, фізичної культури і спорту серед ветеранів та військовослужбовців. Таким чином, ми собі вбачаємо, що є певна категорія ветеранів, яка, так скажімо, м'яко соромиться прийти в тренажерний зал, але ми повинні створити всі умови для того, щоб вони могли займатися і, як я вже сказав, на вулиці, під відкритим небом, на ось таких майданчиках, тому що наша розробка Strong Workout Complex – це фактично тренажерний зал під відкритим небом. Тому Користуйтесь на здоров'я, ну і, звісно, долучайтеся до здорового способу життя та загалом до галузі фізичної культури та спорту. Федерація стронгмену з вами.
А, а під відкритим небом це дванадцять місяців на рік, да, і взимку ж теж там можна займатися, правда?
Так, так, звичайно. І треба сказати.
Фактично так. Я думаю, що Сергій вже може прокоментувати далі те, що, тому що він був один з тих людей, які розробляли такі майданчики.
Пане Василю, дякуємо вам. Сергій, у нас одна хвилина залишається, не так багато часу. Як можна е, цей досвід майданчиків Strong Workout масштабувати на всю Україну? Наскільки це е, от, така річ, яку потрібно робити з нуля, і чи можна до існуючих спортивних майданчиків щось допасовувати, щоб це теж от виглядало як...
Абсолютно. Ми, ми зараз розробляємо а, авторські інклюзивні і адаптивні тренажери, які дійсно підійдуть для а, осіб на кріслах колісних, тому що, в принципі, багато місцевих програм по встановленню звичайних е, майданчиків, таких воркаут-комплексів, турніків. Але, ну, відверто кажучи, в чому наша перспектива, що на турніках може займатися тільки Тільки, тільки молодь.
Дякую, дякую, гарного дня.
А люди похилого віку, а особливо там ветерани з ампутаціями, не, не завжди можуть це виконувати. Тому ми розробляємо адаптивні тренажери і можемо доєднувати по великих майданчиках по всій країні. І заанонсую, що все, все ж таки в Мадрид поїде знімальна група один плюс один і будемо сподіватись на чудові ефіри.
Ми будемо сподіватися на чудові результати. Вам бажаємо гарно провести національний відбір до ігор у Мадриді. Дякуємо вам за те, що долучаєте ветеранів до спорту. Сергій Конюшок, чемпіон та рекордсмен світу зі стронгмену, президент Федерації стронгмену України, був з нами у студії. На включенні Василь Вірастюк, дворазовий володар титулу «Найсильніша людина світу». Дякуємо вам. На цьому
Дякую.